Не знаю, чи ви осилите, але в будь-якому випадку дякую за лайк і за коментар, як кажуть. В, да. Да.
А тобі видно?
Давай, бо мені салат різать.
А як на минулій лекції ми з вами послухали про прекрасний... Я думаю, всі вже в коментарях напишуть. Ну, що є.
Дюшулія.
Так, я думаю, що в коментарях уже у нас е, все це написано.
Ми не втомлюємося.
Е, і, е, як ви казали, що це лекція була на мільйон, я певна, що її не подивиться і десяти одиниць. Так, е, подивитись так, як ви описали, це ви роз...
Почути.
ви розжували, ви поклали в рот, як тим чіплятам, і все.
Як з, як з, з дітками, з людьми, як з дітками.
Як з дітками. І сьогодні просто е, класичний приклад того, що сприймати такі жанри, як постнуарний, неандертальний поп. І найпростіше це е, ваш улюблений Art Go Go Dance Laboratory.
Mm, laboratory.
А Art Go Go Dance Laboratory і пост...
Угу. Угу, угу. Кома. Перепрошую.
Дякую. А я так бачу, я, е, я так бачу. І постнуарний поп-доп шмоп. Шмоп, е, е, це...
Угу. Це, це ж абревіатура, ми розуміємо всі.
Так, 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 так. А, що ми бачимо? А, класична і проста схема мистецтва. Як розуміти мистецтво? А ось, наприклад, буква М. Вона є мистецтво. Абсолютно, оце є мистецтво.
А всі дивляться і думають, метро. Це так смішно мені досі.
Або Макдоналдс. А, ось приходить багато людей, е, і приходять критики.
Макдональдс, yeah.
Дозвольте критиків виділити окремим е, кольором.
Прошу, прошу. О, перепрошую.
Зламаний критик. Як <laughs> тільки ми так можемо. І приходить один важливий критик, два важливих критика, три, чия увага сконцентрована безпосередньо на мистецтві. Абсолютно. Отут на мистецтві сконцентрована увага, бо це, наприклад, театральний підмосток. Де так, місточок.
Угу.
І ось три важливих а, критичних мислення, і е, простий люд, народ змогли купити квиток, комусь подарували. І, звісно, критики, чия думка.
Дарувати квиток, вибачте, це злочин. Дарувати квиток на таке мистецтво – це злочин. Це як подарувати людині, яка ненавидить тварин, собаку.
Це така думка, яку треба трошки ще переварити. Я думаю, це дуже щось нео.
Так, все, перепрошую, що перебила вас.
<coughs> Ось прийшла е, е, стая глядача на мистецтво.
Зграя, не побоюсь того слова.
І три важливо критичних думки. Одну з них, наприклад, умовний Жиманський А, умовний, умовний, а, умовний критик, який, наприклад, не дай Боже, якийсь критик, який дивиться, як зайшла, як зайшла.
Саме тут. Не ми. Якийсь критик, якщо не ми. Я, я маю на увазі, перепрошую, я якраз паралельно есе своє пишу.
Е, а я, я відчула, тому не перебивала, коли ви мене перебиваєте.
Так, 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 так.
І, а, наприклад, е, наприклад, Галаверовський, Галаверовський, який, <laughs> оце, знаєте, не перебиває, не переварює, е, знаєте, а вистава не є вистава, якщо ніхто в кінці не дістав телефон і не почав знімати.
Який вас не перебиває, да, ніколи. Угу.
Я перепрошую.
А Гелевровський?
Галаверовський.
<laughs>
І одна одиниця, наприклад, Світлана Неглекшен. Ось, Світлана Неглекшен.
Нікчемне. Просто нікчемне.
І якщо ми візьмемо... Е, Галаверовський не дістав телефон, вистава провальна.
Ні... Да. Да. Слава Богу, він не провальний. Не провальний.
Слава Богу, ми по ньому ще... Ми по ньому...
Нікчемне зауваження, так само, як його душонка.
Абс... <laughs> Абсолютно ще по ньому пройдемось. І ось іде Світлана...
І він не з Києва, до речі, він всім бреше. Він не київлянин. Його тільки прабабка переїхала сюди. І він думає, що якщо третє покоління, чи яке там четверте, що він київлянин.
М. Слухайте, ви мене зараз...
Я навіть не хочу. Я, вибачте, я не хотіла вас перебивати, просто ця новина не давала мені, мене розпирала просто. Я почула вчора розмову цю за лаштунками мистецької виставки «Пантелеймон».
Ну, це міняє суть.
Це, це міняє все.
Це міняє абсолютно все.
Це міняє все. І я читала його критичні, я, якщо ти кричиш, що ти київлянин, Галаверовський, інтелігенція, київська, коріння моє тут.
Якщо ти кричиш Галаверовський, Галаверовський, ти за телефони. Фу.
Ти відчувала, а я відчувала, а я відчувала.
Ми таке відчуваємо.
Е, шкода, що так.
І тому як я можу довіряти критики людині, яка бреше, що в неї чотири чи п'ять поколінь киян, коли всього-навсього три.
Так.
Два покоління ми вже нарахуємо.
А ми ж прекрасно розуміємо, як ген сягає. Куди сягає ген київлянина? І три – це смішно. Це просто смішно.
І ось я зараз маю розказувати про мистецтво в цьому...
В контексті.
Мистецтво є, як та зігота, не зігота, як та яйцеклітина чекає на думку Неглекшн і Неглекшн Світлана попадає в мистецтво завдяки своїй думці.
Гомо. Саме сюди. Центр.
Абсолютно. І з цього ми маємо
Абсолютний абсолют. Absolutely absolute. Так.
абсолютний абсолют, ми маємо абсолютний абсолют,
Absolutely. Ага. І сам...
мистецьку зіготу.
Цю вашу думку пам'ятаєте, як, вибачте, перепрошую, тридцять років назад вкрала торговельна марка жахливих напоїв? Е, Абсолют.
Майонез.
Абсолют, а потім вже і майонез.
А потім.
Абсолют. Ви придумали слово absolutely absolute, right?
Так.
І теж жахлива...
Жодних виплат, жодних, жодних, жодних виплат я не була.
Е, це родичі Гелеворовського.
Абсолютно.
Абсолютно.
Е, і ось ця театральна зигота, цей театральний а, мистецький завдаток завдяки вашій думці, а, те, що робилось акторами, режисерами, постановниками світу, е, для, і ось воно стає
Угу. Угу. Все потрапляє сюди.
pure
Р. Pure.
masterpiece.
Uh, pure masterpiece, yeah.
Тільки завдяки вашому, вашому відгуку на Facebook, на Instagram, на Threads ми маємо Pure Masterpiece.
Тільки. Та. Masterpiece. Тільки завдяки вам. Це ваш вплив, ваша відповідальність.
Я про вас, Світланко.
Е, про мене.
Так, ви прослухали мою лекцію.
Перепрошую. Е, Я писала ще паралельно три книги, дуже перепрошую. Е, я...
Що ж, е, так от коротко, якщо легко, е, ми почали з першого е, уроку, як зрозуміти, що взагалі таке є мистецтво? І потім ми вже перейдемо до вас до Art to Energy of Silence Emotions.
Я на цю тему, до речі, писала, я ще писала на цю тему наукову роботу, і хо...
Я теж, я, до речі, теж писала наукову опис.
саме тому я вирішила, я перепрошую, саме тому я вирішила надати перевагу написанню трьом книжкам і есе і для пана президента, тому я перепрошую.
Ну, я приймаю.
Але я була не права, я бачу вже, я прекрасно бачу, що саме я хотіла дізнатися про Pure Masterpiece, тому що це, це має знати кожен.
Я... Це в базі ви є в корені. Тому дякую, що ви дослухали. Абсолютно, абсолютно дякую.
Перепрошую.
Вдячна і бажаю вашим статтям такого ж успіху, <laughs> який мали попередні. А вам бажаю е, ознайомитися з цими нашими двома-трьома лекціями і потім безпосередньо купити наш вебінар по наснаглому мистецтву.
І посередньо. Угу. Наснаги вам. Наснаги.
Наснаги, наснаги вам, наснаги.
Е, не знаю, чи ви осилите, але в будь-якому випадку дякую за лайк і за коментар, як кажуть. В, да.
Наснаги вам, наснаги вам, наснаги.
Геніально.
Дякую.
Це було.